Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Кішон Девіс не хоче боксувати проти Енді Круза по профі. Вау, Володимир Кличко дуже серйозно розглядає повернення в бокс. Зупиню Усика в шостому раунді. Гучні заяви Мартіна Баколе. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Чемпіон WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес та володар титулу IBF Річардсон Хітчінс близькі до підписання контракту на бій, повідомляє The Ring. Поєдинок може відбутися у травні-червні в рамках Riyadh Season, хоча WBO офіційно зобов'язала Лопеса зустрітися з переможцем бою Джек Кеттеролл Арнольд Барбоза, який відбудеться 15 лютого. Це, зважаючи на все, не вплине на переговори. Лопес востаннє бився у червні 2024 року, перемігши Стіва Клагета, а Хітчінс у грудні завоював титул IBF, здолавши Ліама Паро. Відомий американський боксер легкої ваги Кішон Девіс розповів, чи хотів би він провести реванш проти олімпійського чемпіона Токіо 2020 Енді Круза. Якщо ви хочете почути мою чесну відповідь, то ні, не зацікавлений. Але коли бій має сенс, я виходжу на нього, бо він добре продаватиметься. Я не думаю про Круза. Єдиний раз, коли я згадую його ім'я, це коли ви згадуєте його, я маю відповісти на ваші запитання, сказав Девіс. Треба нагадати, Енді переміг Кішона у фіналі Олімпіади 2020, а також кубинець переміг американця у фіналі аматорського чемпіонату світу та двічі на панамериканських іграх. 14 лютого Девіс проведе бій проти Дениса Берінчика. 48-річний Володимир Кличко, колишній чемпіон світу в надважкій вазі, розглядає можливість повернення на ринг, повідомляє The Ring. Український боксер серйозно налаштований на гучний бій у 2025 році, проте ім'я потенційного суперника наразі невідоме. Кличко не виходив у ринг з квітня 2017 року, коли поступився достроково Ентоні Джошуа. Раніше з'являлися чутки, що його камбек може бути пов'язаний зі спробою побити рекорд Джорджа Формана і стати найвіковішим чемпіоном в історії суперважкого дивізіону. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Топовий суперважковаговик з Конго Мартін Баколе в розмові з журналістами TalkSport зробив кілька гучних заяв про можливі поєдинки. Баколе висловив упевненість, що зможе здобути дострокові перемоги над найсильнішими бійцями дивізіону, включаючи об'єднаного чемпіона Олександра Усика, чемпіона IBF Даніеля Дюбуа, екс-чемпіона Ентоні Джошуа та китайського супертяжа Джана Джилея. Репортер. Давайте поговоримо про великі бої. Що станеться, якщо ви подеретеся з Ентоні Джошуа? Я нокаутую його десь між першим та четвертим раундами. Я його точно нокаутую, він не пройде четвертий раунд. Добре, це Ентоні Джошуа. А що станеться у бою з Даніелем Дюбуа? Я нокаутую його в першому або другому раунді. Значить, Джошуа не пройде четвертого, а Дюбуа не пройде другий. Добре, а що щодо Олександра Усика? Це тяжкий бій. Гарний поєдинок, але я зупиню його у шостому раунді. Зачекайте, я хочу поставити питання про ще одного великого хлопця – Джан Джилей. Це хороший поєдинок, але він дуже старий для мене. На мою думку, він не зможе тримати мою міць протягом 6 раундів. Ну і на завершення, в інтерв'ю британським ЗМІ Олександр Красюк, промоутер об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика, прокоментував можливе завершення кар'єри Тайсона Ф'юрі. Крім того, Красюк поділився своєю думкою про майбутнього чемпіона суперважкого дивізіону. Тайсон Ф'юрі сказав, що завершує кар'єру. Чи вважаєте ви, що ми знову побачимо його на рингу? Мені здається, це вже всьоме. Тут 50 на 50. Звучить серйозно, але не можу бути впевненим, що це назавжди. Це моя особиста думка, моє чуття. Я бачу, як він проводить поєдинки. Це можуть бути гроші, це може бути щось цікаве, але він чемпіон, він сильний, його люблять, його приймають у світі боксу. Навіщо йому завершувати кар'єру? Я думаю, що після 6-7 місяців він відпочине і, напевно, змінить свою думку. Хочу почути вашу думку про Мартіна Баколе. Схоже, що він отримає свою можливість. Де ви бачите його на існуючій картині надважкої ваги? Він наступний чемпіон, це точно. Мартін Баколе, напевно, один із найсильніших супертяжів на даний момент. Йому не вистачає однієї речі – це дисципліни. Як тільки з'явиться дисципліна в його тренувальних таборах, цей хлопець – майбутнє надважкої ваги, сказав Красюк. Ось такі були новини. Не забудьте підписатися на канал та вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.